Ті, що ловлять час. В обласній бібліотеці імені Олега Ольжича відкрилася щорічна звітна фотовиставка вихованців коледжу культури, на якій експонуються найкращі роботи студентів відділу кінотелемистецтва.
Готуємо операторів е, кіно і телебачення, і одна з дисциплін, яку вони вивчають, це якраз фотографія, фотографічна техніка та фотокомпозиція.
Роботи виконані в різних стилях та жанрах. Викладач коледжу відзначає, що з кожним роком студенти показують кращі результати.
Студентський рівень е, і рівень знань підвищується з кожним роком. Тобто це відзначають і фотографи професійні, що рівень е, робіт зростає. Ну і тим більше зараз час, так, він вимагає від людини більш е, такого е, точного погляду.
Як молоде покоління дивиться на цей світ – головна тематика виставки. Директор коледжу Микола Покропивний пишається своїми студентами. Ряд їхніх робіт виділив, але яка йому сподобалась найбільше, так і не зізнався.
Ні, це секрет.
Але є якась, так, обрали?
Є, є, однозначно є роботи, які більше сподобаються, але ну, зовсім не з позиції образити, то моє власне, мабуть, е, моя оцінка. Але роботи, я можу сказати, що сподобались дуже багато робіт, і це роботи, які вже оцінили і професіонали.
Всього на виставці експонується близько сорока робіт, в більшості студентів першого курсу, але є й фотографії старшокурсників.
Я фотографувала дерево, показати якусь е, одинокість, самотність е, людей. Ну, взагалі, я вважаю, що для нас, для фотографів, е, фотографія – це те саме, що для художників полотно. Ми намагаємось якось передати всі свої емоції, всі свої переживання у фотографію.
Фотовиставка відкрита для усіх бажаючих до двадцять сьомого квітня.